Нова Сімонелі Аурелла прийшла на сервіс, доволі така цікава кавоварка, цікава тим, що, в принципі, Нова Сімонелі вони всі майже стандартні по компоновці. Це вони всі однакові, скажімо, всі на одне лице. Але є момент, те, що мене, мені кинулося в очі, це те, що дві різні групи по висоті. Одна висока група, а друга низька група. Для різних стаканів, скажімо так. Десь довго стояла на складі у людей, тут трошечки дров понасипалося зверху, знизу. Але основне це те, що е, є такий доволі суттєвий накип всередині, ось такі у них контакти. Буду пропонувати це все виправляти. Ну і є такий нормальний накип всередині в бойлері. В общем, будемо далі діагностувати і спостерігати. Верніше, не спостерігати, а казати клієнту, що до чого.